З травня місяця в місті виконаний поточний ремонт вулично-шляхової мережі в частині автобусних маршрутів. Це вулиця Борзенський шлях, Московська, Набережна, Прилуцька, Незалежності і Корчагіна. Потім додатково було у нас зроблено за рахунок коштів, які були зекономлені. Під час виконання капітального ремонту вулиці Воздвиженська була подовжена робота від церкви до п'ятої школи. Вулиці Челюскіна подовження було, була виконана капітальний ремонт вулиці Овдіївська, вулиця Челюскіна була зроблена за рахунок капітального ремонту. Потім зроблений поточний ремонт за додаткові кошти провулку Урожайний, Носовський шлях і внутріквартальної дороги від Прохлади до 15-ї школи. На сьогодні закінчені роботи по капітальному ремонту вулиці Богдана Хмельницького, закінчується внутріквартальна дорога від Незалежності до Об'їжджої.
До об'їжджої. Вона не внутріквартальна, а проїзд між дорогою.
Проїзд, да, не внутріквартальна, а проїзна дорога ця. Вона там ще не зовсім закінчена, там ще будуть розташовані дорожні знаки. Там така ситуація у нас вийшла, там один будинок житловий п'ятиповерховий, він знаходиться, вихід з під'їздів зразу виходить на цю проїзну частину.
І розумію.
Воно було з самого початку так заплановано, ми виїжджали декілька разів, дивилися там. Можливо, при розмові такій нараді з мешканцями ми трошки заберемо до метра дороги проїзної, щоб поставити там турнікет якийсь, тому що, ну, самі розумієте, нова дорога, літати почали там. Сьогодні повинно ПШМК приступити до поточного ремонту вулиці Воздвиженської на ті кошти, які виділили від п'ятої школи і далі, але скільки зробимо, сказати нічого не можу, тому що всього 75 тисяч. І повинні приступити до поточного ремонту вулиці Богуна, наша частина співфінансування там 45 тисяч. 45 тисяч дає своїх коштів комунальний ринок, но там ми проїжджали, дивилися, там вона, виходить, від площі і якраз до статистики, да? Там, да, вистачає там у нас.
Ну, десь так.
Оце ці роботи виконані у нас.
До початку робіт вона. І ще в плані стоїть дорога
Да, о, забула. В плані ще стоїть у нас, це новий автобусний маршрут, у нас там буде по Широкомагерській. Там такі
Плани, це, будь ласка, більш конкретно.
і Шекерогринівська ще.
Шекеро-Гринівська і Шевченка 101, ну, під'їзна дорога, там внутріквартальна.
Це капремонти два.
Це там два капремонта у нас залишилося, значить, вони у нас ще на експертизі ці проекти знаходяться. Там треба рішення на цей виконком винести, я буду виносити і зразу, ну, тоді заберемо, приступаємо до роботи. По Шекеро-Гринівській вони з сьогоднішнього дня приступають до Воздвиженської, паралельно будуть виконувати ту частину Шекеро-Гринівської, тому що там оці основні ями, вони йдуть тут Революції, Крапив'янську, якраз на оцих перетинах вони йдуть.
Ще ви не сказали Керосинний мост, що ми.
А, да, і ще в поточному ремонті окремо ми сфрезерували повністю керосинний мост, зрізали асфальтобетонне покриття, там великий об'єм роботи ми зробили, тому бачили, в якому стані він був, і заклали його повністю новим асфальтом.
Ну, не знаю, що мені сказати.
І велика робота зроблена, я вважаю, по 15-й школі теж. Якщо вважаючи, що там такі ями були, ми там навіть і біля сміттєприймального пункту, біля 15-ї школи положили, і школа Ритмі, да, чи як вона називається, там, Степанович, хореографічна
Році зробили дорогу.
Дороги.
школа, їй допомогли трошки, там теж вони просили.
Да, ми дякуємо.
По Шевченка 101.
По Шевченка 101 на експертизу, це ж вона виходить в місті Шекерограніцька. Це на цей четвер, мені там рішення треба про затвердження проєкту. Ну, я винесу і зразу забираю.
А по Широкомагірській ніколи?
Широкомагірська, от вони сьогодні, якщо приступають до Воздвиженської, після Воздвиженської, вони ж рядом там будуть.
Після Воздвиженської. Воздвиженська, Богдана Хмельницька, а потім вона.
Тротуар біля міськлікарні.
Корман тиждень був зайнятий, ви знаєте, в нього заходи по парку було.
Там без проекту, да?
Там ми вирішили не тротуар робити, там ми тротуар не будемо робити. Хочу, до речі, довести до лікарні, що там прийнято у
Водовідведення.
Ну, центральний вхід, ми ж казали підняти.
нас друге рішення. Ми там хочемо водовідвід зробити, підняти 4 плітки, вивести воду і повисити рівень біля самої автобусної зупинки і біля центрального в'їзду чи входу.
Вздовж. Значить, зверніть увагу, там зараз почав Микола Григорович Доченко робити забор.
Я бачила забор. Забор, так. Я глянула вчора.
От, так щоб це йшло все
Да, я подивилася вчора, я сьогодні хочу з Корманом туди виїхати, щоб він дав водночас, да.
одночасно, щоб не було, він зробить забор, а ми потім почнемо там бити дирки по водовідведенню. Будь ласка, те ж саме візьміть на особистий контроль.
Да, я
І на четвер мені, будь ласка, до четверга до комунальної наради, значить, поспілкуйтеся
Хорошо.
Що мені проблема довідка?
з Миколою Григоровичем, щоб узгодити ці дії.
Доручення проблемні рішення, які прийняті, я не готові.
Добре. Ну там тротуар, я ще раз кажу, там тротуар ми робити не будемо. Просто піднімаємо асфальтобетон на території автобусної зупинки і там, де ворота, що, ну там, мабуть, машини не заїжджають.
Та там же ж, ну, то центральний вхід, мене питання.
Там пішохідний.
Центральний вхід.
Пішохідний, ну от там буде.
Да, мене цікаво, там підняти треба,
Там будемо піднімати.
там буде підняти.
Це в двох частинах, там і на автобусній зупинці.
Бо там вода завжди стоїть, там нема куди води діти. А напроти зупинка, там будинок, де астроном.
Значить, напроти, там приїжджав представник цієї аптеки із Чернігова, в УКГ надало їм розрахунок. Ми з ними опрацювали цю територію, Григорій Миколайович теж там був, ми виїжджали туди. Там було прийнято рішення, з мешканцями узгоджено воно, що поки що колодязь ми там ставити не будемо. Вони хочуть, щоб ця аптека зробила лоток і положила уклон туди до лікарського.
Можна висипати.
Тому в УКГ зробила кошторисний розрахунок, надали лікарні, вони беруть на себе це фінансування. Сказали, що до ярмарку вони оплатять і там будуть роботи зроблені. Це ми їх зобов'язали, щоб вони там зробили це все.
Аптека, не лікарня, аптека.
О, я вибачаюся, аптека, да. Ліки України, да, вроді вони там.